Всім доброго дня! Знову Білозерка, Херсонська область, Білозерська громада. Сьогодні будемо говорити на трошки веселішу тему, будемо говорити про людей. Наш президент, верховний головнокомандувач Зеленський Володимир Олександрович призначив начальником Білозерської військової адміністрації Острівного Ігоря Миколайовича. Це людина не з нашої громади. В нашій Білозерській громаді не виявилось гідних людей. Перед президентом постало таке складне завдання, що ну, якщо немає людини, яка достойна зайняти таку посаду, ну, треба когось призначати. Ти ж не призначиш якогось дурачка, як говорив президент, а якби на моєму місці був якийсь дурачок. Ну, складна задача стояла перед президентом, і він призначив нам людину з іншої громади. І от виявилося так, що Ігор Миколайович Острівний в душі виявився меценатом і філантропом. Церкву він, звичайно, тут не збудував у нас в Білозерці, і школу не відкрив, і університет не заснував. Але він заснував, тут <laughs> барабана дроб, комунальне підприємство. При тому, що комунальні підприємства, їх уже в достатній кількості вони існували і зараз існують в нашій громаді. І вони зараз, ну, ледве дихають, ледве виживають. І на це підприємство виділяються якісь там певні кошти. Ну, нам відомо, що на заробітну плату виділили комунальному підприємству «Розвиток Білозерської громади» ну, близько двох мільйонів. Місцем реєстрації, там, де воно зареєстровано, жодного працівника ми не можемо ніяк знайти. І сьогодні я був там. Зараз я стою біля комунального підприємства в Білозерці, і ми спробуємо знайти директора комунального підприємства «Розвиток Білозерської громади» Данилюк Олену Євгенівну, якщо вона, звичайно, знаходиться на своєму робочому місці. Пішли. Там нікого немає. Все, що ми знаємо, що є такий директор Данилюк Олена Євгеніївна. Я навіть перетинався з нею декілька разів, І весь час, коли я її зустрічав, вона нарікала на те, що вона весь час працює, що вона не, не сидить на місці, що вона роздає людям дрова. Я так уявляю її діяльність, це тільки в тому, що вона роздає людям дрова. Які послуги надає підприємство, чим займається, ну, ця діяльність вона втаємничена. Тоді нам, ну, будь-якому мешканцю громади може здатися, що ну, якось, ем, ну, це більше схоже на якийсь схематоз, так, коли вже комунальне підприємство є, а ти створюєш ще одне комунальне підприємство і виділяєш з бюджету гроші. Ну, може здатися, що це схема перекладання грошей з бюджету в власну кишеню, що це якась там корупційна схема. Ну, але це може здатися нам, бо ми своїм хлопським розумом не можемо усвідомити тих глибоких речей, про які думають і знають наші керівники. Як вони мислять? Створення комунального підприємства. Розумієте, сам факт створення – це позитивна динаміка, це позитив. Плюс на це підприємство працевлаштовано шість осіб. Ну так, за паперами є такі відомості. Відразу позитивна динаміка пішла в центр зайнятості. Ну, це, це вже майже, майже перемога. Виявилося, що Острівний Ігор Миколайович філантроп і, і, і меценат. Уявіть, як в минулі часи пан десь їде, і якийсь холоп іде, він такий, знаєте, там з барського плеча, от шубу з барського плеча. Ну, зараз шуби не роздаються, а роздаються що? От посади. І Ігор Миколайович, теж я уявляю, як це було, там Олену Євгенівну зустрічає і так: Олена Євгенівна, будеш <laughs> директором комунального підприємства. Для чого я вам це все розповідаю? Я далек від ілюзій, там, від того, що зараз поліція там кинеться перевіряти, чи вони почнуть виправдовуватися. Ну, це, це просто нереально, тому що це всі одні й ті самі люди, все, все як то кажуть, схоплено. Поліція, прокуратура, суд, ми знаємо, як вони діють, вони за зарплату будуть виконувати все, що їм буде наказано там, там згори. Тому ніяких наслідків не буде, але ми просто маємо запам'ятати ці прізвища. Це Острівний Ігор Миколайович, начальник військової адміністрації, і директор комунального підприємства Данилюк Олена Євгенівна. Запам'ятаємо ці прізвища. Для чого ми їх будемо пам'ятати? Для того, що пройде якийсь певний час, і ми їх можемо побачити десь там в якихось виборчих списках, будуть пробиватися у владу чи займати якісь посади. Для того ми й маємо це зафіксувати, що от такі люди є, вони діяли в Білозерській громаді, і от такі наслідки їхньої діяльності. Яка їхня діяльність? А вона, ну, яка непрозора, таємнича, секретна. Питання до громадськості. Хтось із, із мешканців Білозерської громади, ви знаєте, де знаходиться це комунальне підприємство? Бачили, хто працює? Там має бути шість осіб. Скажіть мені чи напишіть, де ці люди, де вони знаходяться фізично і, і що вони роблять для нас з вами. Ну, і отримують за це, звісно, гроші. На сьогодні все. Дай Бог, побачимося.